Всім привіт! Ви на каналі Віталій ФМ, і ми сьогодні пробуємо зіграти FIFA 10 на PSP. А сьогодні ми зіграємо просто бистрий матч для того, щоб чисто глянути, що по звуку, ну і в загальному, типу, може побачити, чи комусь взагалі цікаво, чи не цікаво дивитися футбольні відоси. Є тут Україна і все, і більше, да, інтернаціональні. За Україну ми зіграємо, якраз подивимось, хто грав на той час в Україні. Зіграємо проти кого, бляха? Теж інтернаціональний шукаємо. Зіграємо проти Італії. Бляха, точно. Я пропустив чи що? Ні, не пропустив. Точно, зіграємо проти Італії. От я захотів, я зіграю. А де ж ти є? Ну. Щось, походу, я все-таки є. Шукаємо Італію. Я в футболі, якщо чесно, трошки повний нуль. Ну, там буквально трошки. <laughs> А якщо чесно, то дуже сильно ну, повний нуль, але в принципі все рівно якби грати трошки вмію. Так що так, настройка ігри. На професіонал. Ні, давайте полупрофесіонал, тому що на професіоналі я грав чисто для себе і там просто, ну, жесть. Дуже важко виграти і взагалі забити гол. Тому давай чисто так, щоб принаймні цей відос, щоб по лайту було полупрофесіонал, 4 минути, один тайм, я так поняв. І давайте, погнали. Україна проти Італії. Ну, я дивився цей матч, я взагалі не любитель дивитися футболу, але от цей матч я дивився і я просто був в шоці з судді. Але коментарі, я думаю, зайві до цього. <laughs> Тому що це вже нічого не змінить. Хоча я бачив, що все рівно наші, незважаючи на те, що не виграли, типу, будуть грати. Так, чекай. Я забув вже, бляха, як управління забув. Все, згадав. Згадав. Давай, давай, давай. А, я. Чекай. Ми ж мали глянути, хто грав. Давай схема гри. Ні. Заміни. Давайте глянемо, хто. Воротар П'ятов, далі Мандзюк, Чигринський. Я не знаю, чи правильно читаю. Расов, Чирусов, Шевчук, Назаренко, Не поняв. Тимощук, Гай, Ротан, Шевченко, Мілевський і все. Не знаю, знаю тільки, ну, в плані імен Мілевського. Ого, воу. Я, блін, в кнопках запутався. Я запутався в кнопках. Жеральдіно, да?
Ладно, провтикав цей момент. Нічого, нічого. Зараз ми їх обігаємо. От так, тихо. Тихо, тихо, тихо. З м'ячем хто? О, ти краса. Бляха. Дуже важко грати, якщо. Ну що зробив? Я нажав кнопку відбору, відтоді в той момент м'яч йшов до мене. І пішов удар. Так. Ми мусимо відігратися, алло. Я щось провтикав в той момент, реально, типу, в управлінні трошки запутався. Та йо-моє, вони просто дуже. Тут так важко грати тут тим, що ти не можеш довго з м'ячем пробігти. Тебе зразу його десь відбивав. Ну, алло, що за проходки? Що за проходки, бляха? Алло? Ну, ти блін. <laughs> Так. Треба зібратися. Мілевський. Вибий, вибий, вибий. Що то було? Поняв. Ага, ще один кутовий. Вибийте, вибийте, подалі, вибий. Та хорош бити. Забили. Забили. Знов той самий. Ти що? Як? Я щось не побачив. Диви, просто. Просто я в шоці. Ну, воротар собі так в сторонці постояв. Типу, а на що відбирати м'яча, якщо можна просто постояти? Ну і він собі забіг просто в ворота. Офігеть. І це полупрофесіонал. Я ж грав на полупрофесіоналі, було не так і важко. Куда? От реально, типу, збігти з цим м'ячем, це просто неможливо. Ну, от чого ти не відібрав? Та заберіть м'яча хоч хтось. Дивись, вони навіть не. Я вже починаю бомбити. <laughs> Та зібратися, та от що тут таке? Я не. Та дай мені м'яча, не забирайте, алло. Може хтось там є? Як класно, прямо воротареві в руки. Я дуже радий. Ну, можна ж було перехватити. Можна. Ну, от що ти бігти не вмієш, чи що? Диви, той взагалі не може попасти. Ще третього завели в першому таймі, це буде взагалі шикарно. Коротше, якщо вам сподобається цей відос, якщо вам захочеться подивитися більше, так.
Давай. Якщо вам захочеться подивитися більше, то просто буду бачити по вашому активу. Якщо то ми зіграємо турнір чи що, коротше, щось зіграємо, що буде типу як кар'єра. Ну там бачив ліги якісь, по-моєму, є. Закупки, коротше, таке всяке. Якщо то можемо зіграти. Ну от. Дивись, вони просто собі легко пасуються і легко пробігають. Як мені відіграти два м'яча? Ну, мені хоча б відіграти, я вже не кажу про те, щоб виграти. Але відіграти ж то ж, бляха, хочеться. Давай не спіша. Воно навіть пас давати не вміє. Куди ти лізеш? Дивись, от як? <laughs> Я ж вигравав, я ж кажу, я ж грав, бляха. Ну я грав небагато, правда, два матчі, по-моєму, чи три. І навіть на професіоналі, а не на полупрофесіоналі. Я вигравав. Не всі матчі, але трошки виграв. Куда? Що ти? Та перехватити м'яча. Так, шанс. Ну, ти рахіт, бляха. От я ж навіть не дивлюсь, звісно, хто з м'ячем. Ну, типу, коли в мене м'яч, хто біжить. Не знаю кого, але когось рахітом назвав. Давай! Та я же ж нажав бити. Так, тихо, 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 тихо. Мені та якось прорватися. Давай пас. Ах. Ну це фігово. Це якби я не знаю, на що я розчитував. Тимощук бив. Я все ж таки думав, що може якимось чудом залетить цей м'яч у ворота. А можна забрати, можна тако забрати чуть-чуть. Мені двох вистачає голів, що забили. Перший я провтикав, а другий воротар провтикав. Взагалі класно. Давай. От тільки атака і вже все, і кінець тайму. Блін. Може яку тактику поміняти чи що? <laughs> Хоча я думаю, вона по стандарту має бути нормальна. Давай цей. Давай ти не будеш бігти пів поля з моїм м'ячем. От що за пас був? От що за пас був? Я забув. Давай. Та забери, бо зараз по ногам вліплю. Точно ж. Можна ж по ногам бити. Можна ж по ногам бити, алло. Братуха. Кому дав? Що зробив? На приколі. Пацани на приколі.
Ти можеш чуть прискорення робити, чи що? Трошки тако швидше бігти. Давай. Ех, ти ж, бляха, ще й не було нікого. А мені й не видно було. Я так, чисто на удачу. Та ти можеш бігти, ну бляха, ну я не знаю, якісь рагулі. Не вміють ні бігати, ні бити, ні паси. Дивись. От воно тільки взяло м'яч, воно вже його і втратило. Давай, давай. Твою ж ти. О, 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 от чого ти стояв? Я нажимав бігти в ту сторону, ти чо стояв? От мені цікаво, ти чо стояв? Дивись, воно навіть пас нормально не може дати. Щоб... По який гол можна казати? Та хорош показувати. А, заміна, класно. А мені не те, в мене там ще гірші в заміні. Давай. Ну я не відіграю, ні. <laughs> Мені хоча б один ще гол забити, ну, в загальному якби хочу. Що таке? О, класно. Мені в загальному хоча б один гол забити, і це вже якби буде не такий позор. Так, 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 тихо, от як мені прорватися? Та ніяк, звісно, ніяк. З такими регулями кудись, да, прорвешся. Ну, воно бігати не може вообще. Воно не вміє бігати. Навчіть його бігти. Ну і все, клас, зараз буде третій. Який я гол... Ну, про який гол може бути йти мова? Мені цікаво просто, про який гол може бути йти мова? Дивись, я тебе зараз покалічу. Ну, не встиг, а не встиг. І все. Біжи, біжи, братуха. Ну, конечно. Конечно, конечно. Давай. Думай скоріше. Опа. Йо-моє! Давай, давай, давай! Що за удар був? Це удар був? Чекай, не вмію я повтором користуватися. Ну, це не удар був. Я не знаю, що то було, але то був не удар. Вільний прохід, бляха. Нормально зажав кнопку. Дивись. Вони собі пробігають і пофіг. Нормальну силу удару зробив. І воно, ну, вдарило тако легесенько, прям, щоб собі спокійно зловив.
Я шокований. Дайте мені один гол. Один. Не 10, бляха. Угу. Давай. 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 Хоча б один. <laughs> Я просив, я його заслужив. Ну, перший раз не вийшло. Зразу я щось цей. Добре, що взагалі забив. Ну, 2-1 це якби вже не так обідно. Хоча ще час є, але сумніваюся, що я ще другий загачу. Давай. Ну. Йо-моє. Пішли в жопу. Я вас покалічу. Опа. Та що то робиться? Я не поняв. О, дай мені. Дивись. Просто жмуть. Жмуть, пресують, все. <laughs> Блін. Ну, легшу складність я не хочу брати, тому що це буде занадто просто вже. Ну і все, і кінець. Кінець, якби, цієї гри, <laughs> цього відосу. Блін, ну, я старався, от чесно, я старався, але, в принципі, навіть в нічию не вийшов. От один гол, реально, може те, що я оце спочатку промахав, в управлінні заплутався, то може це якраз таки їм помогло. Ладно, дав фору, це якби понятно і так. На цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.